Oh my God. Окей, дівчатка, дивіться, ви поставили стільчик, він завжди має бути надійний. Під колінами має бути, звісно ж, м'якесенько, бережемо колінця. Дивіться, як ми встановились. Як завжди, у нас ліктик під плечем. Прикрутіть, підкрутіть таз на себе. Ви щойно це зробите, у вас включаться сіднички. Пішли, перевірили свої сіднички. Підкручуємо таз, включилися сідниці. Добре, добре. М'язи таза дна включили додатково. Ось він короткий живіт, ось вона захищена спинка, ось він весь включений гарний пояс. Додаємо, штовхніть нагору через лопатки. Витримуйте от те, що ми побудували зараз. Якщо вийде, прокрутіть таз ще на себе. Побудемо, давайте зробимо видих. Наш гарний, гарний видих вам має отут от пекти захисний пояс. Молодці. І тепер відпустіть. Відчуйте зусилля, яке ви робили, і через плечі, і отут, так? І дивіться, якщо ми прогнемося більше, спина не захищена, є прогин. Живіт нагадує гамачок. Так от, втягніть пупік. Втягнули пупік. Це ми захистили передню стінку. А тепер ми знову підкрутимо таз, але тільки, до, тільки помірно, так? Не максимум, тільки помірно. Ось так ми захищаємо себе в житті, так? І тепер виштовхніть знову через е, плечики. Ви маєте тут відчути грудні м'язи. А тепер докрутіть знову таз максимально. Перевірка. Включилися сідниці, е, затягнувся живіт, робимо видих. Умнічки. І тепер знайдіть нейтральну. Так? Ні туди і ні сюди. Це зовсім маленька різничка, але її потрібно відчувати природно. Добре, підкрутіть пальці стоп і від'їдьте, від'їдьте від свого стільчика так, щоб можна було провиснути грудним відділом. Дивіться, що тут відбувається. Живіт міг би втікти. Ми його підтягуємо. Тобто пупік до хребта, наш принцип, так? Що далі? Бачите, в спині є невеличкий прогин. От включіть сідниці. Включіть сідниці, ви не будете відчувати цей прогин. Окей? Добре, стоїмо. Підштовхніть трошечки грудним відділом вниз. Робимо. У вас, перевіряйте, живіт на контролі, пупік до хребта. Через лопатки ви штовхаєте вниз і сідниці у вас абсолютно напружені. Ще пару разів. Дуже-дуже гарно, дуже непогано. Плечики відчуйте і відчуйте те, що ми от включили за запитом. Давайте акуратненько останній. Приходьте так же м'якенько і акуратненько, так як ми туди виходили. Молодці. І тепер ми просто швиденько про Зробимо сіднички, постискаємо їх, тому що хто не розуміє, як їх а, напружити легко, так, як цьому навчитись, то ми завжди це повторюємо. Дівчатка, дивіться, просто сидимо, як в житті сидимо, руками собі не допомагаємо, заберіть їх, дайте грудний трошки вперед. Стисли сіднички, розтисли сіднички, стисли сіднички, розтисли сіднички. Давайте ще пару разів. Тут е, швидкість можна вибирати свою. Адже якщо ви, вам здається, що от воно не доходить, не збирається, так, як кулачок, міцний кулачок, то значить ви можете довше напружити і потримати. Воно запече, дівчат, коли ці м'язи розробляться достатньо, так? От, вони весь час розвиваються, бо ми даємо такий запит зараз. Молодці. А тепер зробіть по одній. Раз, два, раз, два. Так? Це завжди наше домашнє завдання. Згадали про сіднички, поробили сіднички на будь-якій поверхні, на м'якій, на е, твердій, на підлозі, на будь-якій, е, на будь-яких меблях, так? Там поїхали в тролейбусі і стисли сіднички. Так, про всяк випадок. Відпускаємо, молодці, і встаємо. Як ми встаємо? Ми переносимо вагу, так? Нам не треба руками ні об що опиратись. А ну давайте, дівчат, ляжемо. Акуратненько через бочок, так? Через бочок. Зразу вкладіть ніжки от сюди на стільчик. Дивіться завжди, щоб у вас стільчик був а, надійний, так? Він нікуди щоб не поїхав. Вляглись. Молодці. Стопи витягнені, між ногами невеличка відстань. Забирайте ручки нагору. Тепер дивіться, нам потрібно звідти піднятись таким, через такий накат. От, ви, може, або стільчик, от це стільчик, не хвилюйтесь, це стільчик, стільчик від'їхав, так? Або ви там, якщо у вас тверда, це знову стільчик, тверда поверхня, то ви, вірніше, слизька поверхня, то ви від'їхали від нього. Але дивіться, колінця ми тут у нас такі розслаблені, щоб дати нам місце, отак гарно прокрутити таз і піднятися звідти такою хвилечкою. Дівчатка, що тут хорошого? А, ну, хоча б те, що у нас знову, під, коли підкручується таз, то затискаються сіднички і знаходиться весь той захист, який ми щойно шукали з вами, коли стояли на ліктиках. Так? О, давайте зупинимось тут на горі, куди ви себе привели через підкручений таз. Що у нас тут? І задня стегна, наприклад, так? І передня стегна. Ви можете піти, отак от почіпати, так? Що там відбувається. Сідниці напружені, тому що ви тут прокручуєте досі таз на себе.
Живіт вкорочений, пупік до хребта. Прогину нема, це не прогин, це розвинені сідниці. Що ще хороше? Поїхали далі так робити. Через прогинчик нагору. Шукайте свої сигнали. Візуально теж перевіряйте, тому що візуально, звісно, ви будете більше старатися, щоб у себе оцю хвилечку побачити, так? Бо ви хочете побачити більше. Молодці, мобільний рух. Що ще хорошого? А ну, давайте нагору і отут знов затримались. Попружиньте трошки нагору. Це наче стегнові кісточки хочуть стук, стук, стук у стелю. Живіт не пускаємо, давайте його нагору під ребра. Дівчатка, гарно тут те, що лопатки у вас зараз під вагою розпласталися по підлозі. Це дуже приємно відчувати. Давайте акуратненько останній. Підкрутіть таз, якщо є куди, і розкладіть себе хребець за хребцем. Молодці. Живіт затягнений, забираємо одну ніжку, забираємо іншу ніжку на затягненому животі, так? І просто проваляйтесь недалеко з боку в бік. У вас затягнений живіт. А тепер, дівчат, приведіть на силі ніжки до себе ближче, так? Бо ми завжди ребрами шукаємо оцю передню стегна. Молодці, дуже гарно, дуже гарно. Якщо поверхня не дуже тверда, то ми це сприймаємо як такий самомасаж. Умнічки. Давайте акуратненько останній. Покладіть долоню на живіт, щоб відчути, що коли ми встанемо, ви не пустили плаский живіт свій, так? І ми викочуємося через бочок, а живіт плаский, тому що у вас там гарантія, ви тягнете пупік до хребта, так? Молодці. Дівчатка, от, давайте ще зробимо трошки стільчика. Встаємо звідти, постарайтеся без рук. Отак. І сідаємо отак от на крайчик. Високі пальчики. Ми так відчуваємо яблучко стопи дуже гарно. Ставте долоньки, зробимо між ногами невеличка відстань. Зробимо нашу хвилечку, яка йде вниз і потім піднімає нас нагору. В цьому русі прекрасно все. Тому що, коли ви йдете вниз грудним відділом, то ви його розкриваєте, особливо, якщо будете робити такий гарний вдих, наповнюючи, так? Ліктики у нас дивляться назад, ми якби от в цих межах перебуваємо, але ми хочемо їх пройти. Подивіться, тут і шия у нас, і просто такі лінії, так, лінії. Ми знаходимо тут і відголоски ворони наші, дівчата.
Тримайте живіт. Тут дуже гарно вчитися тримати живіт, тому що пупік до хребта і ваш живіт не тікає ні на якому етапі цього прекрасного мобільного руху. І тільки уявіть, як там почувається хребет. Кожен хребець, так? Молодці. Робіть акуратненько останній. Там ще лопатки розштовхувались, було класно. Трошечки сюди поверніться, поставте стопи. Дивіться, проробимо, на... беріть центр, грудний вперед, живіт на контроль. Ось е, зробимо нашу гусінь, ми пальцями стопи тягнемось вперед, і за цим рухом тягнеться п'яточка. Ось, а тепер також прийдіть назад. Теж стопу підлогу відчули. Пам'ятаєте, як ми це робимо, коли ми стоїмо? І тоді вся вага у нас, так, струсіть ніжку акуратненько і струсіть іншу. От, і будемо вставати. Встаємо. От. І, дівчат, поверніться до стільчика а, бочком. От тут знову потрібно розуміти, що він нікуди від нас не дінеться. Так, будьте обережні. Голова влізла. Так, дивіться, дівчат, дуже акуратно. Беріться за стегнові кісточки. Ось стільчик збоку. Нам потрібно підняти ніжку, відкрити стегно і поставити стопу на стілець. Оця стегнова кісточка опорної ноги дивиться вперед, так же, як грудний відділ. Акуратно прокрутіть таз на себе, і ми почнемо туди заходити і звідти виходити. Тут теж дуже зручно регулювати собі, як ми хочемо, тому що можна стояти далі, так, і збільшити собі а, оце витискання. Але найцікавіше тут, дівчат, це те, що прокручений таз на себе. Тобто у вас зараз в роботі сідниці, можете піти перевірити. Тому що ми прокручуємо таз, завжди будуть напружені сідниці. Це ж добре, вони нас захищають. От, перевірте, дівчат, пупік до хребта. Тут і так вкорочений живіт через підкручування тазу. Але так, пупік до хребта – це як гарантія. І піддайте грудний трошечки вперед, щоб було відчуття такого стержня, який у нас виходить нагору через маківку голови. Молодці. Давайте акуратненько зробимо, дівчатка. Останній. І от з іншого боку, так, закривайте стегно, знімайте ніжку акуратно, щоб воно було відкрите. Прогуляйтесь так котиком і переставте стільчик на іншу сторону. Дивіться, ці всі витискання, Віддалення, так, від якогось предмету. Обережно поставили і знайшли свою відстань, де ви хочете працювати. Перевірили стегнові кісточки. Це коліно ми віддаляємо назад, а стегнові кісточки намагаємось показати вперед. Підкрутіть таз, дайте грудний трошечки вперед і поїхали туди і звідти. Ну, дивіться, чи не нагадує вам оце, дівчатка, відтискання через руки від підлоги, просто в іншій формі. Так? У нас є руки, у нас є ноги. На руках у нас, ой, на руках у нас лікті, на ногах у нас коліна. Віддалятися через руки ми можемо від підлоги, від сті-, від стіни, від стільчика можемо віддалятися, якщо хочемо, через згинання ліктя, так, через витискання. І тут відбувається щось дуже схоже. Донапружуйте сіднички додатково, дівчат. Молодці. Що можна отут ще цікаво додати? Це ви стопою, яка на підлозі, можете взятися за підлогу, так? Як ми з вами, коли а, ми носимо себе туди-сюди, і у нас пальчики на підлозі, так, рук, ми хапаємо за підлогу для того, щоб з зап'ясть зняти напруження. Донапружити все, що, все, що є, власне. Давайте м'язи тазового дна включимо. Молодці. Дуже гарна оця штучка. Давайте зробимо, дівчатка. Останній. Молодці. Потім колінце вперед, м'якесенько зняли свою ніжку і прогулялись. От, до речі, давайте зробимо, дівчат, відтискання. Ми вчора з вами проходили, давайте без стільчика вже. Ми вчора з вами говорили про такий реверсивний метод, про турнічок, так? Будь-якою ціною себе е, помістити на турнічок, там, щоб хтось допоміг, наприклад. І ви висите отак от підборіддя над турнічком, так ви висите. А потім ваша справа – це повільно розігнути ручки, так? Тобто не справа в тому, як туди підняти себе, а справа в тому, як звідти повільно спустити себе. А, і ми зараз зробимо з вами відтискання теж в цьому <clears throat> реверсивному методі. Давайте зайдемо в нашу планочку половину. Це широкі колінця, підкручений таз. Лікті дивляться назад. Так, я оце думаю. Ну давайте от заберемо і стопи з підлоги. Виведіть себе в таку лінію, яка, щоб не було питань. Прогину нема. Живіт втягнений, підкручений таз, а зап'ястя під плечима, за підлогу хапаємось, так, кінчики пальців у вас побіліли. Лікті назад. Пішли, спустимо себе вниз, спустили себе вниз. І от прям буквально лягли отут. Навіть Але, так, молодці. Але прокручуйте таз на себе, у вас таз на підлогу не ліг. Оце ми з вами спустились. А тепер акуратненько виштовхуйте себе нагору. Таз так і прокручуємо на себе. Ви себе маєте дивитися, дивитися на себе в дзеркало. Це вам допоможе. Давайте ще разок. Тобто думайте про спуск, не думайте про витискання. Витискання потім. Спершу спуск, в якому ви прокручуєте таз на себе постійно, не пускаєте живіт. Спустились, так прилягли, але таз не поклали. І потім нам треба лопатками, спиною нагору. Таз прокручуємо. Видих тут, звісно, на горі, на найбільшому зусиллі. Збирайте себе акуратно, так, і дивіться, пророблюйте завжди ручки, зап'ястя після такого. Де це можна зробити легше, простіше, навчитися самому принципу відштовхувати себе. Це стіна, дівчат. О, тобто зараз от не буде видно, ну ви уявіть, поставили долоньки, це ми так з бабулями робили, які дорослі у мене, і ви себе від стіни просто віддаляєте і витискаєте. І тоді там стає, от зробіть зараз без нічого, без, без стіни, віддаляйте від себе долоньки, зап'ястя в лінії з плечима. Ви відчуєте, що ви робите це зусилля а, по розштовхуванню лопаток. Тут дуже гарна спинка така проробляється. Давайте ще пару разів відштовхуємо. Ану, зробіть. Уявляйте там цю стіну, так. Перевірте заодно живіт. От Свята, молодець. От видно, що ти відштовхуєш те, чого нема. Але ти би його відштовхнула, якби воно там було. Умнічки. Так от, повідштовхували. Давайте тепер знову оте відтискання. Якщо ви відштовхнули те, чого нема, то ви відштовхнете те, що є, а це конкретно ми. Заходимо в половинку, широкі коліна зробіть. На широких зручно прокручувати таз вперед, а нам головне – це техніка. Штовхніть спинку нагору в стелю, коліна, тобто лікті, заверніть в сторону стегон. Хапайтесь за підлогу. Влаштовує вас лінія, яку ми побудували. Нема ж прогину, значить влаштовує. Молодці. Ідемо потихенечку вниз. Тут можна ще повільніше йти, звісно, так? І коли ви прилягли щічкою, то ви таз не поклали, ви так його і прокручуєте на себе. І у вас такі напружені сіднички. І тепер витискаємо нагору. Поїхали. Не пускайте таз. Угу. Молодці. І сходимо. Ви маєте там на себе дивитись і перевіряти.
Перевіряйте, тому що це візуальне, воно вам допоможе витримати ті лінії, які ви від себе очікуєте. А ну, давайте оцю блискавку, дівчат, не на ту ногу, на яку хотіли. Стопи на себе. А затягли животик, так? Зробіть а, центр, тримайте свій центр, щоб верх був включений. Стопи на себе, підняли одну ніжку, підняли іншу ніжку. Зараз перші рухи, вони дуже обережні. Так? І відчуйте, що упор іде на а, зовнішню і внутрішню частину стоп, що теж у нас добре, правда? І робимо потихеньку. Якщо тут дуже некомфортно, просто треба сісти на подушечку. Вона е, все змінить для нас. Добре? О, давайте ще пару разів. Чіткий такий підйомчик. Угу, добре. І тепер, дівчатка, акуратненько зробіть останній. Міняємо сторону. Обережно, переставили, пере, пере, себе переформатували. Так? По, по... Тут можете вже допомогти собі руками. Живіт на контроль, центр тримаємо. Поїхали. Акуратно, без ривків, це підйом. Постарайтесь зробити так, щоб от, оце от все, стержень, так? Щоб нічого не рухалося за рухом ніг. Тому що, що тоді відбувається? Ми тоді працюємо на стабілізацію цієї частини верхньої, і це ж теж велика робота. Молодці, стопи на себе. Чудово і прекрасно. Тримайте тут, не пропускайте цей момент, що ми чавимо щось між а, долонями у себе. Молодці. Звісно, там є сідниці і взагалі багато хорошого. Ви завжди маєте аналізувати, що де я відчуваю, що відчувається, так, наскільки далеко по тілу, цього вистачає руху. Молодці, дуже гарна мобільність. Давайте, дівчатка, акуратненько останній. І стопа в стопу зробіть. Зчавлюйте між стопами зараз уявний або неуявний предмет. Зчавлюємо. Знову беріть центр і нахиліться трошечки вперед. Тут цікаво, але отут стискайте, стискайте стопи, стискайте. Включайте сідниці і тисніть коліна внизу підлогу. Дайте грудний вперед. Зараз от подивимося, як це збоку виглядає. Перевірка. Спина то рівна, бо ми штовхаємо грудний вперед, так? Живіт на контролі. Ми відчуваємо, що ми могли би піти нижче, але ми цього не робимо для того, щоб прогарантувати рівну спину, так?
Тисніть коліна вниз, сідниці напружені, прям трусить. Включіть м'язи тазового дна. Молодці. І тепер акуратненько вийшли і відчули зусилля, яке робили. Закриваємо стегна. Обійміть себе. Втисніть, будь ласка, ребра собі в передню стегна. Подивіться знову на свою рівну спину. Перевірте живіт, він на контролі. Поміняйте верхню ручку на нижню ручку. Втискаємо грудний вперед і ребра в стегна. Посиділи трошки, молодці. Отут от дуже зручно подумати про шию, яка виходить з хребта. Тут це зрозуміло, дівчатка. І акуратненько тепер відпустіть, відчуйте зусилля, яке робили, так? Тепер ми зробимо що? Ідемо на всі чотири. Поставте колінця поряд. Ми будемо, дівчат, нести ногу. Велика широка лапка, пальці долонь хапаються за підлогу. Виведіть таз, як він має бути, щоб захистити нашу спину. Тобто трошечки на себе. Все, живіт включився. Трошки штовх... Ні, знаєте що, не трошки, а сильно штовхніть спинку від підлоги нагору в стелю. І давайте докрутимо таз на себе. Ми будемо нести ногу. Тобто ви її підняли. І штовхнувши, і несемо, штовхнувши спину отаким чином нагору в стелю, ми собі зробили більше місця, дівчат, щоб донести оцю ногу. У вас там і кор працював, і все таке, було класно. А тепер спиночку вирівняйте. Ось вона тепер у нас як столик. Обережно відведіть коліно від себе. Там стопа пішла на зовнішнього ребра. І зараз буде клас теж для сідничок. Тапайте назовні. Це такий тап, тап, тап. От було би тут щось, то ви би по цьому тапали отак чітко. Стопа на зовнішньому ребрі. Тисніть цим ребром внизу підлогу. Живіт підтягніть, не пускаємо животик. Дайте грудний більше вперед. Ми включаємося отак от поступово, так? Відчувайте сідницю і затискайте її більше, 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 більше. Сідничка.
Yeah. Oh yeah. Go crazy. Down, right down, looking for your love.